У четвертій міській клінічній лікарні 2 місяці успішно функціонує нове неврологічне відділення. Це важливий крок у покращенні медичної допомоги жителям міста та області, враховуючи високий попит на послуги невропатологів. За попередній місяць у відділенні отримали лікування 75 пацієнтів.
Я зірвав спину, у мене з'явилась грижа, загострилась, почались болі, звернувся, і нейрохірург направив мене на лікування. І от так попав сюди. Я захворів, пішов до свого сімейного лікаря, він мені направив до невролога, потім до нейрохірурга мене направили. Нейрохірург написав відповідно направлення, звернувся до завідуючої цієї лікарні, і десь через днів 5 я вже ліг на лікування. Зараз я себе почуваю краще, можу, в мене сидяча робота взагалі, можу зараз більше сидіти, більше працювати, бо до цього було зовсім тяжко.
Інсульт і схватив. Скора помощь на Полтаву, зразу на Гадяч, тоді на Полтаву з пересадкою в Опошню. Потім операцію, витягли тромб і вирішили переїхати у четверту сюди по месту жительства. Я приписаний в Полтаві, тому так вийшло, що я тут. Тут зовсім другі умови, відношення зовсім інше, тихо, спокійно. Приблизно знаходжуся вже третій тиждень на лікування. Ну, останній тиждень, то я чувствую, що я можу вже і прохажуватися, я вже встаю.
Відділення повністю укомплектоване молодими кваліфікованими медичними працівниками. Це забезпечує цілодобову та якісну медичну допомогу хворим.
Маю стаж більше 25 років, на цій посаді перебуваю з лютого цього року. За минулий місяць у нас проліковано вже 75 пацієнтів, я вважаю, досить непоганий показник. Відділення завантажене, госпіталізація у нас здійснюється в плановому порядку за електронним направленням сімейного лікаря або невропатолога. У нас щойно з'явилася з 1 березня молодий лікар, яка закінчила минулого року інтернатуру на базі Полтавської обласної лікарні. Фахівець вона дуже гарний, молодь у нас зараз амбітна, має дуже гарні перспективи на майбутнє, знань у них достатньо, тому що думаю, що все буде добре.
Молоді лікарі впевнено почуваються на робочому місці. Їх підтримує згуртований колектив лікарні. Особливо цінним для них є можливість допомагати пацієнтам із різними неврологічними захворюваннями.
Я вже лікар-невролог, закінчила Полтавський державний медичний університет. Раніше працювала з інсультними хворими, а зараз більш в неврологію пішла. Мені подобається у відділенні, колектив дуже доволі дружній.
Пацієнти також різні патології зустрічаються.
Обслуговуванням та новим персоналом задоволені і пацієнти лікарні.
Приємно спілкуватися, молоді люди мого віку, може навіть трошки молодші, все роблять професійно, насправді гарне відношення, все подобається.
Нове неврологічне відділення розташовано в центрі міста, тож має зручну локацію для всіх відвідувачів, зокрема і тих, які приїздять із районів області.
Наша лікарня розвивається. В нас створені такі структурні підрозділи, як денний стаціонар, який знаходиться на Мазепи 36 неврологічного профілю, і також, враховуючи попит на таку медичну послугу, відкрито відділення неврологічне, яке знаходиться на Європейській 101.
Записатися на консультацію та лікування до відділення можна за направленням сімейного лікаря чи профільного фахівця.